Сьогодні суд обрав запобіжний захід чоловікові загиблої блогерки Аннет, всім відомої як Анни Жук. Суд ухвалив рішення щодо запобіжного заходу Володимиру Білявцову, чоловікові блогерки Анни Жук, яка трагічно загинула в ДТП на трасі Київ-Харків 24 січня. Його взяли під варту на 60 днів без права внесення застави. Про це повідомляє видання УНН з посиланням на поліцію Полтавської області. У момент аварії за кермом автомобіля Lexus перебував саме Володимир. Машина врізалась у вантажівку Renault Premium, яка була припаркована обабіч дороги. Внаслідок зіткнення Анна Жук отримала смертельні травми і померла на місці. Разом із нею в авто було її 24-річний чоловік та 9-річний син, які дивом вижили. Також травми отримав 40-річний водій вантажівки. Раніше правоохоронці оголосили Володимиру Білявцову підозру за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Йому загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі з можливим позбавленням права керувати транспортними засобами до 3 років.